Події в Сирії обігнали всі попередні прогнози. Ще вчора повстанці підійшли впритул до Дамаска, і західна преса писала, що режим Асадів, який тримався 55 років, може впасти за 72 години. А сьогодні ці опозиційні сили вже увійшли в столицю, як кажуть, без жодного опору сирійської армії. Інтригою залишається, де сам Башар Асад і чи живий, а також чи стануть події в Сирії чорним лебедем уже для режиму Путіна. Наталія Ярмола про день, який мільйони сирійських біженців уже назвали історичним, а прихильники диктатур зустріли в паніці.
Співами, молитвами і стріляниною. У столиці Сирії Дамаску святкують падіння режиму Башара Асада. У палаці, де диктатор ховався 24 роки, гуляють сирійські повстанці. А державне телебачення транслює банер «Сирійська революція перемогла, а злочинний режим Асада впав». Той, хто почав громадянську війну, яка тривала 14 років, хто винен у смерті сотень тисяч людей і хто змусив мільйони тікати, сам змушений був драпати поперед повстанців літаком, що раптово зник з радарів. Сирійські біженці по всьому світу називають цей день історичним, а дехто вже повертається додому.
وأخيرا هل أول مرة ب 14 سنة بنحس بالأمان، حاسين بأمان، يعني رح نشوف بلدنا، بدنا ناخذ أولادنا ونحسسهم شو هاي بلدنا.
Це вперше за 14 років, коли ми відчуваємо себе в безпеці. Ми побачимо нашу країну. Ми хочемо взяти наших дітей і дати їм відчути, що означає наша країна.
في عندي اولادي هون اجوا قاصر، اجوا صف أول وثاني، هلا لسه 14 سنة ليك صار شاب عمره 22 سنة، يعني كثير كثير انظلمنا، كثير فوق ما تتخيل، الحمد لله قامت هالغمه عنا.
Мої діти прийшли сюди малими, були в першому, другому класі. Зараз, через 14 років, він молодий хлопець, якому 22 роки.
Блискавичний наступ сирійців запустив маховик геополітичних ударів, і майже всі по осі зла – Ірану, Росії та особисто Путіну. Іран навіть звинуватив Україну в допомозі сирійським повстанцям. Ми чітко відповіли устами МЗС – нас там нема. Вам привиділось. Та, що точно зрозуміло, в руках України з'явилася ще одна сильна карта. Світ побачив безсилля кремлівського диктатора, який десятиліттями підживлював режим Асада. І врешті кинув, бо через війну в Україні ослаб і сам.
Для Росії взагалі не було жодних причин бути там. Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну.
Варварська держава повалена. Нарешті, я віддаю належне сирійському народові.
Путін втратив на всіх фронтах. Політичний ляпас очевидний. Економічні втрати навіть важко порахувати. За останні десятиліття на підтримку Асада витратив мільярди. Те, що мало окупити все це, доступ до ресурсів тепер втрачено. І мова не тільки про ресурси Сирії. Асад дав змогу Путіну створити тут гігантський логістичний хаб для перекачування покладів від золота й урану до рідкоземельних металів з Африки, зокрема Судану, Лівії, Малі та важливі для України військові втрати РФ.
Російський контингент ганебно тікає з Арабської республіки. І з бази у Тартусі, яку Асад віддав у користування Москві, виводять кораблі. Зокрема, фрегат «Адмірал Григорович». Із авіабази Хмеймімі перекидають залишки свого озброєння.
Як ми зараз просираємо Сирію, трясця, в цьому Хомсі 600 тисяч людей живе.
В этом Хомсе 600 тысяч человек живет. Там около 5 заводов, которые дают по 5 миллионов долларов в день.
Там близько 5 заводів, які дають по 5 мільйонів доларів в день.
Они отжимают бизнес, Сирия сливается.
Сирія потрібна Ердогану. Він дав цим лісорубам автомати.
Но она нужна Эрдогану. Он чуть-чуть дал этим дровосекам автоматов.
Ви бачили, чим вони воюють?
Вы видели, на чем они воюют?
Президента Туреччини цей росіянин не просто так згадує.
Владимир Владимирович, соберите еще раз этих бандерлогов и скажите: хватит, блядь.
Зет-блогер аж кричить про ніж у спину від Ердогана. Саме він дав ресурси десяткам повстанських груп Сирії, через що тепер долю залишків російських військ вирішуватиме нова влада. І в який спосіб, поки невідомо. Про це заявив прем'єр-міністр Сирії Махамад Газі Аль-Джалалі, який вже пообіцяв повстанцям передати владу мирно.
Мы выражаем солидарность с руководством Сирии, ее народом в этой непростой ситуации.
У Кремлі паніка, на що вказують знайомі всім українцям заяви речниці МЗС Росії Захарової в стилі «усе під контролем, серйозної загрози російським військам немає».
Мы подтверждаем нашу приверженность суверенитету.
Контрольована втеча вже коштувала російському угрупованню втрату найціннішого обладнання. Повстанцям вдалося захопити новітній російський зенітний ракетний комплекс «Панцир С-1», кілька літаків Міг-23, а також танки Т-90А і Т-72М. Разом з усіма секретними кодами і технологіями, які зараз вивчають усі розвідки, і з острахом обдумують надійність Москви. Стривожені всі російські союзники. Чи стане цей крах у Росії чорним лебедем для самого Путіна? Кінець Башара Асада дуже схожий на всіх попередніх диктаторів, яких знав світ. Клан Асадів правив 55 років, відтоді як його батько узурпував владу у 70-х. А от на те, щоб цей режим впав, знадобилось усього 11 днів. І навіть ціле бункерне місто під землею із награбованим не врятувало і цього диктатора. Наталія Ярмола, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.